Обратите внимание, идет упорная борьба, упорная. Но никто не сдается. Преимущество есть у всех, но не все его используют. Что же будет дальше? Мы все в ожидании. А вот, наконец, вот он момент, момент истины. О, обратите внимание, как мы теперь понимаем, как приятно было ему ехать за этой фурой. <laughs> Вот где собака зарыта. Поедем немножко за ним и увидим, может быть, стриптиз продолжится, и она скинет бюстгальтер. <laughs> Так, мені зробили зауваження, що москалів <laughs> в кювети викидають. Тому я вимушений, шановні глядачі, <laughs> перейти на українську мову. А то зараз получу по шапці ззаді. Оу! Зверніть, будь ласка, увагу, цікаво, в кого яка думка прийшла, куди вона йде або звідки повертається. Це неймовірно. Машина рухається зі швидкістю 90 км на годину. А в неї навіть не тріпещуть шлейки на плечах. Да. Цікаво, цікаво. Зараз ми звернемо увагу, може, їх там набагато більше. Подивимося, що роблять збоку. Чи це амазонки, чи просто випадково дівчинка заблудилася. Все зрозуміло, це йде реклама нової білизни. Але та білизна мені не подобається. Стрейчі набагато краще. Стрінги! А! Стрінги! Розбудив! Діло в тім, шановні глядачі, що в нас ззаді тут є одна жінка. Ми її давно не чули, а тут <laughs> ха-ха, зачепили заживе. Тому вона проснулася, поправила нас, це дуже добре. Всі затаїли подих. І так. Все, пішов. Він тобі. О, а чого ж він, козьол, тобі правий поворот включив, а? Негодяй! Ай-яй-яй-яй-яй, какой ты негодяй! И вот, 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 вот. Ай-яй-яй-яй-яй. О, да тут! Хо-хо.
Фу! Я не знаю, шановні глядачі, як у вас, але в мене піт виступив. Оказується, ззаді йдуть, а збоку вже лежать. Цікаво, що було з правої сторони? <laughs> Но ми цього так і не побачимо, на жаль. На цьому наша зйомка завершується. Пані лягли і просять. Дуже добре.
Повирізати багато.
Să luăm noră de valoare, de năruit de viță tare.
Și să facem nuntă mare.